Щорічний традиційний угорський турнір Будапешт Татамі Кап входить до числа найтитулованіших європейських змагань. То взяти участь у них мають за честь представники провідних з розвитку KARATE країн. А підкорення призового п'єдесталу на цих змаганнях піднімає престиж лауреатів з-поміж усіх суперників, що ведуть тут боротьбу за нагороди.
Интересный нам тот турнир был, что очень хороший уровень кадетов, юниоров и взрослых. Мы повезли, как бы можно сказать, ударную силу нашего клуба и получили очень хороший результат. Среди семидесяти восьми команд мы заняли третье общекомандное место, чем мы очень довольны выступлением. Мы завоевали всего восемнадцать медалей, четыре из них золотых. Больше всего я бы хотел а, отметить наших чемпионов. Это нашу команду Дриня Тараса, первое место, который занял, Анчуленко Родиона и Ленского Александра.
З-поміж інших чемпіонських титулів особливо хочеться виділити перемогу команди в змаганнях з ката, яку здобули троє чернівецьких богатирів-каратистів.
Хлопці, як ви будете цей кубок на трьох ділити? Тримай.
Будемо ділити, тому що це ж наш успіх всієї команди. Ми всі разом займалися, разом прикладали зусилля, разом виступали.
Це тобто спільний кубок, так?
Так.
Ну, в команді, що головне в команді у цьому виступі, як ти думаєш?
Настрой, треба перед цим змаганням треба настроїтись і гарно виступити, і показувати гарний результат.
Ну, ти в нас найвищий і найтитулованіший. Що можеш сказати, як далася ця перемога?
Ми дуже багато тренували, тренувалися, наше перші змагання, що в командному ката. Ми дуже задоволені своїм виступом. Там було дуже важко.
Також потрібно відзначити тих спортсменів, яким вдався подвійний успіх.
Я виступав в двох категоріях в шістнадцять-сімнадцять років, в мінус сімдесят шість і плюс сімдесят шість кілограм. В плюсах я став першим, а в мінус сімдесят шість кілограм я зайняв третє місце. Ми готувалися до чемпіонату, ми пройшли е, цикл тренувань два тижні. Е, тобто дякую тренерам, які нас підготували, які е, вклали всі максимальні зусилля.
Ну що, цей кубок поменше, ніж той, але дві золоті медалі. За що друга?
З куміте я зайняв перше місце дванадцять-тринадцять років, мінус п'ятдесят кілограм. Було більш всього важче в фіналі з, Слова... з Венгером.
Так.
Я переміг у нього з рахунком два нуль.
Так. За рахунок чого?
За рахунок, я дуже багато тренувався, готувався до цих змагань.
Ну і просто ти сильніший від суперника, так?
Я настроївся на змагання і виграв.
Третє загальнокомандне місце у суперечці з сімдесятьма вісьмома командами-суперницями з десяти країн – вагома заявка чернівецьких каратистів на лідируючі позиції в цьому виді спорту. До речі, на цих змаганнях також виступала збірна команда України, до складу якої пропонували війти і буковинцям. Проте наші каратисти зуміли і окремою командою підняти престиж буковинського і українського спорту.
Ми виступили, ну, скажімо так, взагалі достатньо невеликою командою посеред інших. двадцять чотири спортсмени було в, в нашій команді. Серед України була те ще одна команда, вона була представлена більш Великою кількістю спортсменів. Входило в неї сімдесят п'ять спортсменів.
Це звідки?
Це була збірна України.
Збірна України.
Так, так. Нам було запропоновано виступати в складі збірної України, але ми прийняли рішення виступати своїм клубом і, скажімо так, просувати бренд свого клубу.
Сергій Батюк, Сергій Льоткін, ТВД, ТВА.